Команди Хелсгруп. Колектив у такому складі. Перша атака зараз Дарниці. Момент! Стійка! Ну ось так цей поєдинок міг розпочатися. Забитого голу від Дарниці. Кова. Там лише наприкінці матчу. Така момент. Стельмашенко в карному майданчику. Не вдається тут пробити. Віддає партнеру. Удар на місці Гордієнко. Ну ось і перший сейв Володимира Гордієнка. Румунський грає ліворуч. Не проходить передача. Кубович. Простріл Голубенко в карний майданчик. Пас Стельмашенко. Удар. І знову Володимир Гордієнко вдало грає. Голкіпер. Цирильчук на Матвієнка. Передача на Тавакаляна, той підбирає Красіков. Красіков пробиває вище воріт. Подача. Вибиває Левицький. Голубенко. Вперед на партнера. Тут боротьба. Відбувається Дарниця. Цирильчук. Пас вперед. Ще далі туди на партнера. І тут підбирання за Хелсгруп. Матвієнко. Левицький. Подача! Момент можна забивати! один нуль! Леонід Красіков зараз за спиною. Максим.
Подача. Вибиває Левицький. Голубенко. Вперед на партнера. Тут боротьба. Відбивається Дарниця. Цирильчук. Пас вперед. Ще далі тоді на партнера. І тут під... виводячи свою команду вперед. Подача. Гордієнко на місці. Ну, ось, враховуючи погодні умови. Пересидько. Грає ліворуч. Іванчук в карному майданчику. Іванчук виконує простріл. Невдало. М'ячем. Сластьон. Забирає Касіч. Сіков. Передача праворуч. Кубович. Відбивається Дарниця. Удар з лету. Пробиває Юрій Стельмашенко і на місці Володимир Гордієнко. Грає праворуч. Підбрання. Стельмашенко пробиває на місці голкіпер Дарниці Гордієнко. Реагує на цей удар. Момент у Дарниці. Ну ось так зараз Євген Мірков міг забивати. Дарниця. Іванчук грає вперед. Підбрання Дедела. Дедела прокидає, Левицький фолить. І жовта картка для Владислава Левицького. тридцята хвилина. Думаю, буде потім жовта для гравця Дарниці, але атака продовжується від Хелсгруп. Красіков. Красіков пробиває невдало і Передача праворуч. Навіс карний майданчик. Тут спокійно на виході. Голкіпер Дарниці Гордієнко закидає на... Проходиться передача Голубенко. Відбувається поки що першим темпом. Тут, тут фол, удар Цирильчука вище воріт. Ну, ось це небезпечно. Матвієнко хитає суперника. Матвієнко. Де ліворуч. Таваклян пропускає на Красікова. Красіков. Красіков може і сам пробити. Пробиває Гордієнко. Ногою реагує. Хороший сейв. Ну і на місці Володимир Гордієнко. Нас очікує Вамос та Катран. Поєдинок відбудеться вже з невеличкою затримкою. Але тим не менш продовжуємо момент. Тут вкидання ауту пробиває фол в атаці. Простріл! Відбувається удар. Володимир Гордієнко <clears throat> на місці. Залишається з м'ячем. Свастьон переводить на Красікова. Красіков набирає швидкість лівим флангом, атакує Хелсгруп. Красіков. Красіков пробиває. Рахунок, друзі, стає два нуль. два нуль. Леонід Красіков забиває. Дмитро віддає партнеру, але потрібно швидше приймати рішення. Тут Камені пробиває здалеку. Повз ворота. Красіков. Передача праворуч. Правим флангом Хелсгруп атакує. Простріл. Гордієнко на місці. Момент. І тут рятує Касіч. Небезпечно було. Обіграє Штомпеля. Залишається з м'ячем гравець Хелсгруп. Удар Красікова! Поперечина. Ох, як небезпечно зараз вистрілює капітан Хелсгруп. Аут, аут на користь Хелсгруп. Антон Борисенко кидає далеко вперед. Тут Красіков, Штомпель проти нього. Красіков втікає на побачення. Красіков! Ну, зараз поспішив Леонід в цьому епізоді. Ну, міг краще насправді пробити. Леонід Красіков зараз Не вдається забити. Момент уже у Дарниці. Присидько, Присидько! Стійка! Який момент у Присидька? Ну ось і Дарниця має свою нагоду. Далеко туди вперед. Боротьба. М'яч іде від воріт. Антон Борисенко. Далеко вперед. Свастьон немає положення поза грою. Красіков удар з льоту. Вище воріт. Ну, хотів я сказати, що при... Знову Гордієнко з м'ячем. Денько. Гравці Хелсгруп вже розігрують. Вільний удар. Борисенко. Ось така спроба закидання за комірець голкіпер Дарниці. Вище воріт. Міг бути біля воріт Хелсів. Тут Матвієнко просто вперед. Розряджає ситуацію. І на цьому, друзі, матч завершується. один нуль. Хелсгруп мінімально перемагає Дарницю в цікавому поєдинку. Ну і далі у нас Вамос та Катран. Не перемикайтесь. Продовження ігрового дня.